Сьогодні я зрозумів, що ти ніколи не будеш моєю. Дивно, що в нашій з тобою мові нема слова лицарка. Я все зрозумів, все переді мною відкрилось, ніколи не будеш. Ніч така місячна, можна і заспівати. Зрозумів, зрозумів. А де ж я був раніше? Вулиця довга, як твої стогони. Ти моєю ніколи не будеш. Звучить, як радянська пісня. Я вмикаю музику в навушниках, піднімаю комір. Сьогодні ніколи ти не будеш моєю. Темрява у підворотнях чорнюща, як твої трусики. Не будеш моєю ніколи. Сонні таксисти підсвічують мою тугу своїми фарами. Не будеш, між нами прірва, так ти, здається, кажеш. Цигарки не хочуть прикурюватись, розмокають від снігу, що летить просто в обличчя. Не будеш, не буде, не нічні патрулі вивертають в моїй кишені мокру бруківку. Не будеш і навіть не хочеш. Квартирні злодії сторчко брязкають відмичками на сходах мого під'їзду. Не будеш моєю ніколи. В коридорі перегоріла лампочка. Сьогодні я зрозумів, що я, що ти, гори напроти вікна розсипані, як цукор чи твоє волосся. Не хочеш зі мною, не хочеш, не будеш. В холодильнику порожньо, як у твоєму серці. Не будеш моєю ніколи. Знову забув купити зубну пасту, хоча б вмиюсь. Не прокидатимся серед ночі біля мене у ліжку. Варто увімкнути опалення, затягнути штори. Сьогодні я зрозумів, ніколи, ніколи, хто це залишив попільничку під моїм ліжком. Я ніколи не зрозумію, навіть сьогодні давно варто змінити постільну білизну. Моєю, не моєю будеш ніколи. Забув перевірити електронну пошту, та й чорт із нею. Я сьогодні все зрозумів, сьогодні чи вчора, який завтра день, на котру будильник. Дивно, що в нашій з тобою мові нема слова лицарка. Сьогодні я зрозумів, що ти ніколи не будеш моєю. Зовсім ніколи, ніколи зараз, ніколи потім, ніколи не будеш моєю. Добраніч. Ніколи.